Слава Україні! Героям слава!
Алея слави на Сабарівському кладовищі. Біля могили Назарія Гринцевича рідні, друзі, побратими. Сьогодні її Назарію мало б виповнитись двадцять два, розповідає мама Маріана Колос. Сьогодні, каже, на ній його одяг. Сьогодні все, як він любив.
Небагато тих день народжень було, які ми святкували. Коли йому виповнилось двадцять, він повернувся з полону в дев'ятнадцять. Коли йому виповнилось двадцять, я його просила: синочок, давай зробимо тобі день народження. Він категорично сказав: ні, мамо, мої всі в полоні, мої всі на війні.
Вадим – боєць підрозділу «Контакт-дванадцять», який після звільнення з полону заснував Назарій Гринцевич, а ще друг дитинства.
Я до нього приєднався вже після того, як він вийшов з полону, і так і почалася моя служба з ним на протязі півтора року. Всі його настанови пам'ятаємо. Він з дитинства горів, горів Азовом, йому це з дитинства подобалось. Він знав, що він хоче, він одразу йшов до цих цілей. Він всім нам казав, що потрібно йти воювати.
Іванна Бабій – дружина загиблого азовця Дениса Бабія на псевдотрейн. Каже, Грінка за життя чоловіка був його товаришем, а після смерті став опорою для неї та доньки.
Особисто з Гренкою ми познайомились на похоронах у Дена. І з того дня Гренка став мені міцною опорою. Сьогодні в нього день народження за мене. І він завжди поряд з нами, і завжди оберігає нас. І вони були друзями близькими на землі, і тепер вони близькі друзі в Небесному легіоні.
Назарій Гринцевич загинув під час стрілецького бою поблизу Кремінної торік шостого травня. Йому навіки двадцять один. Назарія вважали наймолодшим оборонцем Азовсталі.
Азов – это специальные подразделения, военных подразделений, которое защищало свою страну и будет защищать ее, пока она есть.
двадцять першого вересня двадцять другого року оборонця разом із двохсот п'ятнадцятьма українськими військовополоненими визволили з російського полону. Після реабілітації менше ніж за місяць повернувся на фронт до побратимів. В одному з інтерв'ю поділився.
Вже вибирали гроби собі, коротше, там казав, а я хочу мурал на школі. Якщо не дай Бог, то мурал на школі, пожалуйста.
За понад десять місяців мурал на рідній тридцять другій школі так і не створений, каже Маріана Колос. Одна з причин – фасад школи потребує ремонту.
Остання його воля була – це мурал на школі. Я їм пропонувала, що я зроблю одну стіну за свій кошт і зроблю той мурал теж за свій кошт. Но сказала, як воно має виглядати, якщо ця школа ніколи ще фасад школи не ремонтувався.
Чи виконають останню волю Назарія Гринцевича і що для цього потрібно, такий запит Суспільне надіслало до Вінницької міської ради. Відповідь оприлюднимо. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.